У Полтавському художньому музеї імені Миколи Ярошенка відкрито виставку творчих робіт викладачів і студентів кафедри образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва і кафедри дизайну Інституту мистецтв Луганського національного університету імені Тараса Шевченка. На виставці представлені творчі, учбові, бакалаврські та магістерські твори студентів та випускників кафедри.
Тут представлені роботи і першого курсу, і другого курсу, але тут давніх робіт немає, тут здебільшого вони двадцять четвертого, двадцять третього року. Вони по різних предметах представлені. Тут у нас по нашій кафедрі є і кераміка, і є і типографіка, і історична каліграфія, і живопис, і графіка, малюнок, і комп'ютерна графіка. Тобто всі здебільшого жанри, які ми опрацьовуємо під час пар, тут представлені.
Також роботи представлені у нас ті, які вже були зазначені у конкурсах. Тобто це студентські олімпіади, це конкурси з комп'ютерної графіки, це студентські наукові роботи.
Молоді художники обирають для своїх творів теми, що відображають їхні думки та переживання. На цій виставці багато творів про війну та любов до України. Наприклад, такі як дипломна робота Владислава Кирпи, студента другого курсу магістратури. Він працював над образом Якова Нібура, одного із засновників селища Нью-Йорк, що на Донеччині. Хлопець каже, що над роботою працював майже два місяці. Найбільше часу пішло на розробку макету.
Ну, тому що там треба було то шрифти поміняти, то щось переставити, там композицію, ну, це все. Е, Шукати елементи е, ці.
Студенту третього курсу черкасцю Серафиму сподобалась картина Насті Бабич, випускниці Луганського національного університету імені Тараса Шевченка. Цю роботу він оцінив, спираючись на знання, які набуває у тому ж навчальному закладі.
Її дипломна робота вражає своєю живописною технікою і висотою, можна сказати, знання живопису, знання портрету, знання анатомії людини, кольорознавства. Це оця найбільша робота в центрі, там, де сама вона, це автопортрет, е, ну і разом зі своєю творчою атмосферою, якщо так можна сказати.
Це перша виставка робіт студентів кафедри дизайну і кафедри образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва, яка експонується у Полтавській галереї мистецтв. Вона діятиме протягом місяця.